Ваш набір, будь ласка. Так, макаронні вироби, пшенична крупа, цукор 2 кг, олія, борошно 2 кг, дві тушонки, згущене молоко. Тримайте, будь ласка.
Дякую.
Так, всього хорошого.
Дякую. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую.
Дякую.
Вже більше тижня так знову трудяться на пунктах видачі в Кривому Розі, аби забезпечити містян безкоштовними продуктовими пакунками. Задоволена набором із продовольством від Ради оборони Кривого Рогу і пані Олена. Жінка сама виховує дитину. Каже, така допомога вкрай необхідна. Та й увесь процес отримання безкоштовних харчів зайняв в неї до 5 хвилин.
Мене запрошували, попередні два рази я отримувала дуже хороші набори, продукти всі качественні. Велика подяка Ради оборони міста. Це неабияка підтримка для людей, які зараз потребують цієї допомоги. Ну і найголовніше, віримо в перемогу і разом до перемоги.
Також турбуються і про криворіжців, які не можуть самостійно прийти до пункту видачі та отримати свій набір. Для цих людей є можливість доставки пакунку прямісінько додому. Тож від початку нового етапу видачі за адресами розвезли 240 наборів лише у межах Інгулецького району. Отримати пакунок замість конкретної людини можуть і родичі. Для цього потрібно обидва посвідчення осіб.
Прийшов за допомогою для свого тестя больной, ну, він вже інвалід тила, 89 років. Велике дякую. Я ж постійно за нього отримую там крупи, цукор. Ну що, я не дуже там, <laughs> я передав дочкам, а вони вже там же ж варять, там, ну, займаються цим питанням.
Така допомога надається і громадянам, які зареєстровані в Кривому Розі, і ВПО, які приїхали до міста до 24 лютого. Загалом під час нової хвилі в Інгулецькому районі продуктові набори мають отримати 2140 сімей. На тепер видали вже 1400 пакунків. Щодо переліку пільгових категорій, які мають право на одержання, то зараз їх 20.
Це сім'ї <clears throat> з дитиною з інвалідністю, багатодітні сім'ї, прийомні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері чи батьки, які отримують державну соціальну допомогу в управлінні праці та соціального захисту населення, особи з інвалідністю першої групи, ветерани Другої світової війни, а також сім'ї військовослужбовців, які загинули чи померли внаслідок АТО ООС та військової агресії Російської Федерації проти України.
В Інгулецькому районі знаходяться усього дві стаціонарні точки видачі продпакунків. На житломасиві Інгулець в будівлі виконкому за адресою проспект Перемоги 45/179 та на житломасиві Південний в Палаці культури по вулиці Гірницької Слави 2. Працюють вони з 8 ранку до 16 години вечора, з понеділка по суботу. Також організований і один виїзний пункт в селищі Зелене. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.